Всім привіт! З вами Patiko. І сьогодні ми пограємо в Brawl Stars за Бібі. Да, я ще за неї ніколи не грав і сьогодні пограю. Ну а ви поставте лайк, підпишіться на канал. Всім по... Боже, пока-пока, да, всім. Ставте лайки, підписуйтеся. Оце я сказав. Ну, а ми вже йдемо грати за Бібі. Тут боти. Зараз будемо Бібі. Заповняємо шкалу, так, м, тут не важливо. То, що тут не треба противника осе. Хоп, хоп, хоп. Давай, давай, давай. Хоп. Хопа, ботик, хоп. Так, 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 ламаємо. Я, кстати, був купив за цим містером Крабсом нову цю штучку. Опа, це не твоя, ти. Я так обережно. Ай. Мене просто Франк винес. Дуже крутий, реально. Стардроп. Ого. Ого, цілий персонаж випав там. Хі. Звісно, прикол. Та одно я пішов столкновення, підам там, де у мене монети. Ну, всі грошики. Крапси. Крапсиво. Пішли. Так, ми троє. Я так розумію, що це не боти вже. Чи може про... Ні, наверно, не боти. Наверно. У мене гамбургер прилетів. Бачили, а потім назад повернувся. У нас уже три банки. А Ріко все ще. Воу, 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 Ріп! Ти що робиш? Гриф. У нас вісім банок. У нас найбільше банок. А в тебе скільки грає? Сім? Що? Насправді це багато, але не багато. Тому що в нас уже чотирнадцять. Так де противники? Де противники реально? А ось що противники. Пау, пау, пау. Я поставлю значок. Ми виграли. сто крапків получили. тринадцять кубків получили. Коротше, все ідеально. Пішли в ловлю, в ловлю медуз.
Да. Так, в противниках всі рідкісні, а в нас всі епічні. Оце, звісно, так попало. У нас тут, ого, скільки тут цих. Іди сюди, Бібі. Мені здається, то, що вона відкидує, це чуть-чуть не корисно. Ти типа свого противника відталкуєш і не можеш добити. Ну, може, це з одної сторони е, хорошо, що в тебе, наприклад, мало хп, ну, ну мало хп. Виу, виу, получай, получай. Так, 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 я маю виграти. Чек, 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 чек. Так, у нас вже дев'ять кристалів, що так мало? Ми їх багато вже зібрали, алло. Ну, дванадцять, вже чотирнадцять має бути. Ого, аж тут заразив своїм цим. Так, погнали. Дивіться, ще буквально десь. Нам треба два кристала таких зібрати. Все, ми виграли. Все. А що ви, Ель Примо, Ніта, Поко? А все. А все. А все. Так. Звёздный гравець не я, я б на секунду подумав, що це я. Ні. Плюс тринадцять кубиків. Кубків. Коли я вже полю- получу цей приз? Мені ще менше п'ятдесят кубків надо. Ой, ладно, давайте вловимо медуз. Якщо буде вийти, то вийду. Ні, нема вийти. Ладно, мені все одно, в принципі, в який режим піти. Мама і все. Погнали. Як цей значок виглядає? Ну, нормально. Тут Леончик. Леон! Ого, скільки в них цих. А ну в нас більше. Бо в нас вже більше одного. Бо в нас один кристал. Є! У нас вже сім, одинадцять. Вау. Ай. Померла. Ну нічого. Буває. Капець, ми за менше хвилини вже тринадцять кристалів. Давайте я зараз на противників направлю. Чоп, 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 чоп. Ой, бігом, бігом, бігом. Так я став бистрішим. Можна ще якийсь гаджет на Бібі купити. Давайте зараз їх прокачаємо. У них нуль кристалів, а це нуби.
Ну би. Все, я просто буду чекати. Зараз я б хотів би прокачати нашу Бібі. Так, погнали. Міфічний. п'ятсот кредитів! Що? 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 Як мені так випало? Я вже скоро справу та розблокую. Алло. Погнали її прокачувати. Так, на шосту ми її прокачали. Якийсь гаджет. Вітамінка Бібі. Встановлює. Ні, ну, якесь таке. Наступна партія жвачки Бібі. Папа Патани. Вона якусь пасивку. Скорость. Ну, пускай поки у нас по без гаджета і пасивки побуде. Погнали в дуелі. Того я так хочу. Бо в нас там крапси. Ого, яка карта. Тут дуже багато цих застроєних. Ой, Едгар. Дерево спочатку Дінамайка ми винесемо. Ладно, ми Бібі винесемо. Ой, дерево точніше. Фіу. Є, я виграв. Там, звісно же, значок Сквідварда. І йду шукати Динамайку. Ах, карта для Динамайка. Ой, я його так не дожену. Так, ладно. Ой, ой, так треба виграти. Хилитись. Можна купити гаджет на хілку. Хопа, ультою ти майже промазав. Чуть-чуть не хватило. Я не знаю, що робити з тобою. Ти якийсь вообще такий надоєдливий. Реально. Все, я з тобою розібрався. Зараз мені треба буде з Едгаром розібратися. Якраз мене ульта є. Давай тако такого. Ах, він тікає. Куда тікає? Давай, фу, ой. Я ульту никуда. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. А я быстрее тебе чуть-чуть оказався. Хоп. А. Що? Ладно, Нані справиться, я вірю в Нані. Я вірю в Нані. Пиу, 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 пиу. Що? А Дарл може?
Він дуже впевнений в собі. На це не так. Якщо я виграю, я себе назву везунчиком. Якщо не назву не, не везунчиком. Я везунчик? Є. Я вбив три рази, помер два рази. Він мене вбив два рази, помер три рази. Бо якщо я дивлюся, для чого воно мені? Непонятно. Мені ще шістнадцять кубків, і я получу тільки тринадцять тисяч дев'ятсот кубків буде в мене тоді. Погнали раз вже в Броубол. Довиконаємо ці два квеста. Кстати, да, я вам не розказував, но Кензі виїхав. Ще двадцять шостого числа є. Погнали. Погнали, забираємо м'яч. Це наш м'яч, алло. Я теж хочу в футбол пограти. Я їм тако не даю. Красава. Ми забили. Можна реально. Я відчув, в мене в думках тільки який гаджет можна купити. Може на хілку. Чи хілка. Ну да, можна на хілку купити. Можна на... Я не знаю, коротше, зараз подивимось. Виконав я один квест. Да. Ого! Скільки в Броуболі багато квестів. Так. Плюс тринадцять кубків. Це цікаво. Мені ще буквально... Я можу щось купити в крапсах цих? Тут, то? А, ні, не можу. Да. Я, я хочу ще в Броубол. У мене дуже багато квестів, аж шість. Чи навіть більше я не считав. Да, вроді шість. Ну, вже п'ять залишилось. Може. Я не знаю, як вам кажу. Так, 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 це можливо буде. Пу-пу, чу-чу-чу-чу. Patiko забиває гол. І я забив гол. Так Patiko забиває гол. А ти що? Я зараз заб'ю гол і стану зв'язним гравцем. Я вам базарю. Я базарю. Я забию, а не я. Но зв'язний гравець, конечно же, не я. Клас. Ого, скільки квестів. Так, чотири квеста.
Так, ладно. Погнали далі. Плюс тринадцять кубків сюди. Зараз буду йти до вісімдесяти кредитів. А пам'ятаєте, як мені давали дев'ятсот? А зараз що? М. Розробники, я хочу щось краще, типу, зробити. Що в мене новий. А, тисяча монет. Ура! Я поповнив свої монети, які я потратив на Бібі. У мене вже десята ця сила. Нам буквально один раз виграти. Давайте в одиночне сходимо. Я получу ще раз стардроп. Угу. Да, давайте. Стардропи ніколи не бувають поганими. Монети це хорошо, все хорошо. Конечно, спреї, піни це вообще не то. Там іконки це теж не то. Скіни, в принципі, нормально. Гаджети я не буду незадоволений. Пасивки, гіперзаряди. Багато чого падає з стардропів. Слухай, восемь біт, що ти на мене йдеш? Хопля. У мене достатньо сильна бібі вже. Хочу я вам сказати. Так, з Мег буде непросто. Тому що вона двойна в прямому смислі. Ой, біжим, біжим. Слава Богу, що я відтолкнув, а я казав, що не треба. Так, так, так. Тут мені зараз дуже сильно би пригодилася ульта. На це треба пару нанести урон. Ой-ой-ой. А, о, о, я, я майже вбив, я майже вбив. Бігом, бігом, бігом. Ось це поко, поко, угрози. Мене угрози. А, боже. Так, хто виграє? Битва, битва, битва. Я вбив, бі- я вбив Мег. А поко я виграю. Конечно же, да. Да, да, да. М, Якось останнім часом люблю ставити значки. Так, давай відкриємо стардроп. Сверхрідкісний. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось відео, то обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на канал. Всім пока! Пока!